Це від Господа і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, узяв хліб, поблагословивши, переломив і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Робіть це на спомин про мене. Давайте встанемо і будемо молитися. Отець милосердя, Боже праведний і святий, ми дякуємо Тобі за всі Твої благословіння і милості. Ми просимо Тебе, благослови цей хліб, який є символом тіла Твого. Нехай, Господь, він буде нагадуванням про Тебе, нагадуванням про те, що ми складаємо одне тіло, нагадуванням про те, що Ти полюбив нас вічною любов'ю. Тобі хвала, честь і подяка за все. Благослови кожного із нас. Тобі за все слава. Амінь. І чашу він взяв по вечері, сказав: ця чаша новий завіт в моїй крові, робіть це на щоразу, коли будете пити, на спомин про мене.
Спасителю наш, подяка тобі за те, що ти життя продовжив і до сьогоднішнього дня. За те, за те, що ти сьогодні в домі молитви робиш нас виконавцями твоїх заповідей. Боже, слава тобі, хвала і поклоніння. Поможи, Господь, до кінця зрозуміти твій подвиг. Благослови наше серце, душу, разум, для того, щоб ми кожнодневно помнили ціну, Господь, щоб воно побуджувало нас к новій житті, преображає твій образ. І ми, як сьогодні церква Твоя, молимо, благослови очі, благослови чашу, благослови вино, образно показуючи на Твою кров, яка була пролита з Голгофського хреста. І ми сьогодні просимо, щоб Ти розділив серед нас, удостоїв кожного із нас, щоб ми правильно розуміли Твої дії, щоб ми могли чути голос Твій, Господь, і ісполняли, і виконували її, Боже. Слава Тобі, хвала Тобі за всі благодіяння, за те, що вона жива і діюча і сьогодні, яка має вплив на кожного чоловіка, який увірує в Тебе. Благослови, Господь, кожного із нас, во ім'я Ісуса, Тобі хвала, наш живой Бог, Отець, Син, Святий Дух. Амінь.
Амінь.